Спікер на прес-конференцію прибув вчасно, але відразу повідомив через прес-секретаря, що має лише тридцять хвилин. З мало не трьох десятків журналістів встигли виголосити свої запитання лише п'ятеро. Питання від телеканалу «Вінниччина» стосувалось мораторію на продаж землі. Володимир Литвин віднедавна поборник ідеї продажу земельних угідь. Каже, прислухається до голосу народу, а люди, мовляв, пишуть листи, де просять дозволити продавати землю.
Пишуть, що ваше гасло «землю і душу не продають» нам, нам абсолютно не є е, прийнятним, оскільки е, мені потрібно забезпечити лікування, навчати дітей, внуків. Деякі пишуть, що е, вони хочуть продати землю, щоб е, гідно провели в останню їх путь, а деяких е, власників земельних паїв підтискують діти, які хочуть, щоб батьки продали землю, купили їм квартиру або купили машини.
Коментуючи питання щодо реформи місцевого самоврядування, голова Верховної Ради зазначив, що не можна реформувати те, чого немає. Загалом відповіді спікера носили швидше риторичний, аніж практичний характер. Операторам не дозволялось підходити близько до високопосадовця. Інші безпрецедентні заходи безпеки змогли відчути на собі пересічні городяни. На центральних вулицях людей лякала навала міліціонерів та охоронників у цивільному. У центрі міста на маленькому п'ятачку, що носить назву Париж, ми нарахували аж сім міліціянтів і ще два працівника ДАІ. Вінничани не приховували негативних емоцій з приводу нерівних прав простих людей і слуг народу.
Звичайно, ненормально, тому що якщо це ще і початок робочого дня, кінець робочого дня, люди додому, да, спішать або навпаки на роботу, а тут ти стоїш в пробці, невідомо чому і невідомо через кого.
Все, что вот это перекрытие, то ли в Киеве, то ли в Виннице, это побег от народа. Они не, не народные, как говорят, выборщики, а это просто выборщики от олигархов. И поэтому они прячутся, боятся народ. Что, если он народный, любит его народ, и он за народ бьется, что ему скрываться? Зачем ему по десять машин, зачем перекрывать улицы?
Я рахую, я рахую, що це дурдом. Яке це може бути людям создавати якісь проблеми для того, щоб приїхав якийсь, ну, високопосадовий начальник? Чи може він щось скаже, щось нормальне? Ні. Чи може щось зробить добре? Для людей? Ні. Для себе вони роблять добре.
Вкотре Соборну у післяобідню пору перекрили, щоби спікерський кортеж безперешкодно дістався до будинку офіцерів, де на честь Всесвітнього дня Полонії запланували шоу-програму. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.